Завчора на фронті відбулося 255 бойових зіткнень. Найгарячіші бої точаться на Покровському напрямку. Там російські окупанти понад 70 разів намагалися просунутися уперед. Ще один напрямок, де ворог активно атакує – Гуляйпільський. Окупанти штурмували в районі Добропілля, Солодкого, Варварівки, Зеленого та Білогір'я. Майже два десятки разів росіяни йшли в наступ на Костянтинівському напрямку. По 15 атак було на Олександрівському і Лиманському відтинках. Активнішим став ворог і на південно-слобожанському напрямку. Штурмував позиції наших підрозділів поблизу Вовчанських хуторів, Вовчанська, Стариці, Зеленого, Тихого та у бік Вільчі і Кутьківки. На передовій туман і мряка можуть врятувати життя, а можуть стати шансом для потужного і точного удару. Наші колеги з Армія ТВ побували разом із артилеристами 24-ї окремої механізованої бригади там, де працює гарматний розрахунок. Дивимось далі.
Знімальна група вирушає на місце розташування гарматного розрахунку. Це район Часового Яру.
Що, Олег, яка ймовірність, що нас FPV-дрон?
Ну, сьогодні менше. Сьогодні погода, бачиш, така пасмурна. Десь такий туманчик. Чим гірша погода, тим гірше для пілотів.
А вони сюди долітають.
Ну, звісно.
Туман тут не романтика, це шанс. Кілька годин, коли ворог бачить гірше, а наша артилерія може працювати спокійніше. Але спокій умовний.
По чому працюєте в основному, якщо працюєте?
Та якби ж то ми знали.
По техніці,
Техніка, будівля, бліндажі.
Так виглядають робочі будні артилеристів. Вони ретельно ховають гармату від ворожих повітряних розвідників. Працюють зі старенькою, проте досі точною САУ «Акація». Цілі доволі різні – і наземні, і повітряні.
у всьому. Ну, ми особо не вникаємо так. Ну, переважно кажуть, по чому відпрацювала, що добре там. А так не вникаємо.
Просто дають цілі.
Так.
Кажуть, дякую за роботу.
Рухи відпрацьовані до автоматизму. Кожен з них знає своє місце. Тут немає зайвих слів, тільки команда і постріл. Бійці згадують, як 3 роки тому вполювали два російські гелікоптера.
І з 22-му два вертольота було.
Ну.
З гармати?
Да. Ну, вони, правда, були на землі сіли. Два штуки гапнули.
За плечима Івана роки війни, спочатку АТО, потім повномасштабна, але та сама бригада, той самий дивізіон.
Ну, ще нема сім, чуть-чуть ще.
То ви ще атошку застали?
Да? Три ротації, потім мобілізація.
За 1,5 року тут ані дня тиші чи пауз.
Всі перемир'я заявлені, а потім і все літо. Весь час ворог просувається і намагається просунутись. Ну, але менше з тим, все ще окремі ділянки Часового Яру під нашим контролем. Це вже доволі довгий час так.
Вони втомилися і цього не приховують та розуміють, заради чого і кого кожен день знову стають до гармати.
В березні буде четвертий рік.
Не часто зараз таких людей зустрінеш.
Та є ще трохи таких.
Є робота захищати свою землю, кажуть хлопці, тож тримають напрямок під контролем, попри все. Юрій Лозенко, Євген Назаренко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.